Привіт, друзі! І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Ой, про що вам розповісти сьогодні, не знаю. Але про щось треба розповісти, бо канал треба просувати, щоб відео вискакувало вверху, щоб більше людей його побачили. І відповідно буде більше підписників. У нас знову починається зима. І як би хотіла сказати, що зараз буде вечірня поранка, але це не так. Це ми тільки з вами можемо піти подивитися, що там відбувається. Жулясю, Жуляшко, відбувається, бо чоловік уже зробив обхід, мене не покликав, то тому така справа. Не знаю, що тут відбувається. Коло свиней вже не було, певно, з тиждень. Що тут у вас? Що тут у вас? Це наша мамочка, хто знає, це Пепа, та, що народила нам малечу. Ось цих шушликів. Що шушлики? Що шушлики, га? Що є? Що є? Ми маємо тут ось таку шкарпеточку, чорненьку з білими носочками. Ой. І маємо шестеро на продаж. Тут є одна льошка. Я не знаю, котра. Казав чоловік, що котра сіра. Але я думаю, що, напевно, чорна. Я думаю, що ось така, та, напевно, чорна. О, я сьогодні зробила патазію. Як би то сказати, проколола палець. Але то дурниці. З цим будемо жити. Заживе. Маємо шестеро на продаж. Дуже багато бачу відео і під чужими відео, якби. Люди пишуть, що бояться на зиму брати таких свинок. Закрию двері, бо холодно. Люди кажуть, що бояться на зиму брати таких маленьких свинок, але нічого в них страшного нема. Накидаєте їм соломи, вони роблять собі ось таке лігвисько і зариваються. Я вже повторюся, неодноразово говорила в своїх відео, що ви їх ранком і не знайдете. Чистити коло них не буде чоловік ще, напевно, з місяць, це точно. О, вони собі роблять туалет в одному у них кутику, так що тут немає нічого страшного. У корито вони не, в кориті вони не роблять патазію, як білі свині часом. Ну, не перевертай, Пепа.
Отака справа. Так що, друзі, запрошую до співпраці. Можете собі прикупити. Нічого в цьому страшного нема. Але до Великодня ви вже будете мати, ви вже зможете собі навіть і зарізати одненьке. І будете мати свіженький бекончик на Великдень. Отакі справи. Отакі справи. Цим свинкам вже 2,5 місяці. Такі клицунчики. Ага, то чорний у нас точно не Льошка. То у нас хлопчик. То у нас хлопчик. А дівчинка у нас, напевно, котрась сіренька. І що, я не можу вам залізти під хвости, га? Друзі, <laughs> малеча, малеча, не можу вам залізти під хвости, подивитися, хто є хто. Але нічого. Що би там не було, шестеро все рівно є на продаж. Так що такі справи, друзі. Ось такі маємо три кабани до різання. Збираємося різати, збираємося і ніяк не можемо взятися. Ну, думаю, що тут чоловік їх пічкав літом, багато давав їм меленого є пшениці з кукурудзою, то я думаю, що тут буде багато сала. Але нічого, нічого. Усе буде добре. Від сала ми теж не відказуємося, так що будемо бачити. Будемо бачити, так? А в тебе що тут, дівчинка? Дівчинко, це Пепа, це Пепа наша старша від тих свинок. Це мама ось тої Пепи, маленької. <laughs> То вона вже, якби я називаю її, що вона старенька, так, Пепусь? Ти старенька? Та ти, в принципі, і не старенька, ти мала два тільки виводки. Так що ти не старенька. Будемо цю парувати діваху. Будемо парувати її, напевно, цим своїм. Ой, ой, його тут ніхто й не вздрить. Оцим своїм кабанчиком, що ми прикупили місяць тому. Думаю, що поки ми зберемося парувати, думаю, десь тепер у грудні, то він вже буде готовий, вже такий більшенький підросте. Він же і так гарно підріс. Ну, ось такі справи.
Ось такі справи. Що дати тобі трошки мукички, Пепусь? Дати? Зараз я принесу. Чоловік трохи замало дав, то я ще несу їм зараз досиплю, щоб вони ранком не вересканили, щоб не робили нам ранок страшний. Зараз я вам дам. Зараз. Зараз, почекай трішки, почекай. О, так. Виходить, що трохи замало чоловік їм понасипав. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться. Як обступили кориці. Не бійтеся. Чого ви боїтеся? Чого ви такі боягузи, га? Ковбочки. Маленькі ковбочки. Отак. Все вечеріє. Кабанюри теж вечеріють. Отака справа. Все, Жуля, пішли. Давай, випльовуйся. Гай. Все, пішли. Так, на дворі починає знов сніг надлітати. Знов сніг надлітає. Двері закрию. Сьогодні у нас був такий гарненький морозець. Ну, по крайній мірі, на телефоні показувало, писало -8. Не знаю. Але в мене таке відчуття, що то було набагато більше. Ну, але нічого. Нічого. Зараз це все попустило. Трохи, трохи не такий морозець. Вже навіть хтось в сусідньому селі орав город. Не знаю, що там йому вийшло, але орав. Отака справа. Куди ти побігла, Жуль? Куди ти побігла? Та отака справа. Сюди понасипало снігу, сюди понасипало поза хату купа листя, так як у нас за хатою акація і такі ось скали. Тому листя сипеться безмірно. Але вже зараз це все голе, так що можна вже приступати, щоб це все діло, ось це все діло, це все згорнути ось туди, щоб тут не було мокро. Бо тут, коли топиться сніг, з стріхи капає, тут усе мокріє. Отакі справи. А я йду зараз за дровішками до хати і буду скоро палити. А за дровами йду. Ой-ой-ой-ой, а за дровами йду. Боже, як би це зробити?
За дровами йду, беру тачку, бо так наперед себе в ящику тяжко нести. А я зараз на тачку накидаю, накидаю і все. І це буде гарно. І не буду мучитися ящиком наперед себе нести. Добре, чоловік вчора нарізав дров, трохи наколов. Так що на якийсь день, 2 дні, 3 дні нам цих дровішок хватить. Такі справи. Працюю. Так, ось так тачку набрала дров. Це все понакривала, бо надривається сніг, можливо, вночі буде падати, щоб ми вночі не пробуджувалися і не йшли. Не пробуджувалися і не йшли це все діло накривати. То я це все діло зараз накрила. Отак. Трохи <clears throat> прикладу, щоб не підвівало. Все, побігла я. Везу зараз ці дрова і ще маю в одній кімнаті зробити порядок, бо чоловік поїхав до млина змолоти пшенички на борошно. Борошно у нас дороге. Не знаю, як, певно, 500 з чимось. Не знаю точно, але ми собі не можемо дозволити, щоб ми купляли борошно. Коли є зерно, то можна і змолоти. Ось такі справи. Поїхала я. У цій хаті горить в кухні, вариться гречаний суп. Буде супчик і для нас, і для котиків, собачки, бо їм холодно, треба давати тепленького. Але як тепленько від вогника. Красота. Ось так почала я чистити граблями цей каналчик, бо сніжок надлітає і, можливо, він так і буде. Так що зараз почищу і нехай воно собі тут на купі. Може, прийде до нього час, щоб вивезти. Не знаю, звичайно, коли прийде той час, бо завтра вже на роботу. Але нічого. Були б ми здорові і спокій би був. А це все зробиться. Добре, вже добряче вечеріє.
А мені треба ще це обов'язково зробити. Ось так прочистила. Ось так виглядає чистенько каналець. Більш-менш чистенько. Бо то якби ще віником позамітав, ще би було чистіше. Боже, я задихалася, та якби до горба йшла. Але вже буде хоча б не буде зупинятися вода, сніг. Отака справа. Так що зараз ще йду у тій кімнаті, зроблю порядок, де маю муку складати. І вже буде на тому всьому вечір. О, правда, жулька? Правда, жулька? Йдеш зі мною? Йдеш? Звичайно, що йдеш, а як ти не йдеш до хати? Отакі справи. Всім гарного, спокійного вечора. Дав би Бог, щоб він був спокійний. Забігайте до мене на канал. До нових зустрічей.